Рашисти, орки, кацапи – всі ми розуміємо, що мова про росіян. Так про них кажуть не лише українці, а й весь свідомий світ. На думку кременчужан, росіяни – це ледарі із гнилою душею, які здатні тільки красти і нищити.
Вони гнилі з самого початку. Це загарбники, які не привикли працювати, які не привикли вирощувати пшеницю, які не привикли щось створювати. Це загарбники, які приходять, які воюють, які крадуть. Вони не вміють ні працювати, ні жити по-нормальному, по-людськи.
Вони ледацюри, вони як паразити. Вони нічого не хочуть робити, вони хочуть тільки, як це так <laughs> сказати, вони загарбники. І вони як саранча, яка тільки розрушає все.
Це не люди, це просто істоти якісь. Просто вони, мені здається, ненавидять усіх. Навіть себе, мабуть.
За 9 місяців з початку повномасштабного вторгнення Росія випустила по Україні близько 5 тисяч ракет. Зруйновані мирні міста, вбиті десятки тисяч українців. За що ж росіяни так нас ненавидять?
Думаю, за те, що ми хочемо жити в вільній країні, за те, що ми хочемо жити по-європейськи. Ну, хочуть забрати нашу свободу.
Ну, потому что мы лучше их. Вот, я думаю, <laughs> они понимают, что мы сильные, что мы умные, в отличие от них. И у нас, на самом деле, высшая цель — защитить нашу землю, на которую пришли они, и незаконно хотят кусочек оторвать или нас всех взять.
Ну, тому що вони нам заздрять. Ми розвиваюча нація, ми йдемо вперед, ми бажаємо тільки йти вперед.
Зависть люта, що ми живемо по-людськи. Ну, і от туди прийти, забрати і розбомбити.
Обличчя Єрефії завжди було мерзотним для нас, тому що українці – нація нескорених. Через волелюбність і прагнення до незалежності нас століттями винищували росіяни. Ще з часів, коли зруйнували Січ, а з українців зробили кріпаків, коли нищили українську державність, українську інтелігенцію та створили штучний голодомор, щоб винищити всіх українців за заборону і спробу знищення української мови та культури. Але в рашистів нічого не вийшло тоді і не вийде зараз. І українцям насправді є за що їх ненавидіти.
За те, що вони нас вбивають. Вбивають нас, вбивають наших дітей.
Вони зруйнували мирне життя купі людей, купу людей вбили. Я не знаю, за що ще їх можна ненавидити, бо, ну, я сподіваюся, що всі вони здохнуть, <laughs> якщо чесно.
Як вони до нас відносяться, то я їх ненавиджу. Можливо, це не по Божим законам, але те, що вони роблять з нашою країною, тільки ненависть і неприязнь. Наша країна ніколи їм не пробачить те, що вони роблять з нами.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, студенти групи ЖУР 21-1, Кременчуцькі новини.